Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні робимо, на кінець-то, наш розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. І, наскільки я бачу, вже для всіх, просто, просто для всіх випала карта щастя, любові, здоров'я, всього-всього-всього хорошого. Ось це позитивна карта, це позитивні новини, це тобто для всіх так випало зараз. І так. І так, через те, що це колода нова, я ще карт не вибирала, і вже туз, ем, тобто я ще не клала нічого на цих картах, ви перші. І випав туз перший е, кубків, тобто карта Таро настроєні нам позитив давати. Ну, сподіваюсь, що дійсно цей позитив і будемо ми мати. І так, перші а, в нас ідуть е, овни. У нас тиждень ем, з тринадцятого по дев'ятнадцяте, якщо не помиляюся, березня. І так, овни, що чекає вас цього тижня? У вас, дивіться, якась така, ну, я скажу так, як би це сказати, розчарування в цьому, в чомусь. Можливо, вас хтось скривдив, можливо, що просто якась така ситуація, за кимось і поплакати, можливо, прийдеться. Якась, знаєте, така душевна втрата. Це низькі вібрації, щоб ви розуміли, це коли людина впала духом, це коли людина трохи, трохи, трохи сильно зневірилась, у кожного своя степінь зневірення, але, наскільки я розумію, людина дуже розчарувалася в комусь, в чомусь, а взагалі ситуація, яка наразі в Україні. Ось, і порада цієї карти, ви знаєте, згадайте приємні моменти. Повірте мені, не концентруйтеся на невдачах, на чомусь поганому, і повірте мені, що вам це повинно вдатися. Тепер у нас йдуть тельці. І так, а у тельців буде якась справедливість. На кінець-то, як би це сказати, знаєте, це ще можна сказати бумеранг за вас, хтось кого, комусь розплатиться за вас. Ця карта говорить, по-перше, можливо, що вам прийдеться займатися якимись юридичними справами, якимись організ... організаціями, установами, якимись документами, Можливо, будете виготовляти якісь документи, добиватися своїх прав. Це може бути і розлучення, тобто судові, юридичні установи такі, поліцейські так само, все, що з цим пов'язане. Тобто на вас чекає виборювання своїх прав так само. Ось, і карта вам говорить не здаватися, добивайтеся свого, ви це зможете. Тепер йдемо до... Угу. Зможете, зможете. Тепер йдемо до а, близнюків. Що чекає близнюків з тринадцятого по дев'ятнадцяте березня? І так, а у вас імператор. Ви знаєте, це карта хороша, тобто вам вдасться настояти на своєму. Можливо, що, в принципі, ця карта інколи ще говорить, що ви можете цей тиждень потрапити на якусь, натрапити на якусь стіну, там, де справа ніде не зворушується, там, де, знаєте, так якось трошечки, ну, не те, що не зворушується, а непоколебімость, як би це сказати, мужність від вас потребується, впертість. А, можливо, як би це сказати ще, це людина, яка вірить в те, що вона говорить. Тобто, можливо, якщо ви жінка, можливо, ви познайомитеся з такою інтересною особою, це мужчина, ось, імператора кожний бажає собі. Але якщо ви не жінка, а чоловік, то вам притаманне буде така поведінка. Тобто впертість, впевненість, мужність, цілеспрямованість. Це коли людина діє за правилами, які сама собі встановила. Тобто у неї є закон. Її слово – закон цієї людини, щоб ви розуміли. Вона така, знаєте, жорстока, і, ну, не те, що жорстка більше. Якось так. Можливо, це ваш батько, що ви прийдеться, якась розмова, можливо, буде з такою особою. Ось, можливо, ваш чоловік повідомить про щось, якась новина. Але це така, знаєте, непоколебімость, будемо так говорити. Тепер у нас ідуть раки. Що чекає раків цього тижня? Ну, молодцом, молодцом. На кінець ви знайшли в собі рівновагу в своєму тілі. Це ще не є душевна рівновага, але якось я бачу тут задоволеність собою. Те, що ви навколо себе е, влаштували, обустроїли, це і ваша домівка, це і ваше, як то кажуть, окруження, я забула, як це говориться українською, підкажете мені.
Я буду вам дуже вдячна. А, оточення. Все, дякую, згадала. Ось, це ваше оточення, тобто все, що ви зробили своїми руками. Це ваша заслуга. Тобто якась може бути премія, якась може бути виплата, можливо, якісь дивіденди, проценти, велика якась покупочка, у когось велика, це, наприклад, купити ліжко, а комусь маленьке купити машину, наприклад, або хату. Розумієте? Тому це, це відносно. Але для вас це буде така вагома якась покупка, подарунок, дивіденди, гроші. Ось якось так. Якщо шукаєте ви роботу, то вам дадуть, ну, в принципі, так. Ось, карта відповідає, з хорошою зарплатнею. Тепер у нас ідуть льви. А льви чекають, це у нас десятка кубків. Дивіться, яка чудова карта. Е, якщо когось цікавить, це якийсь стімпанк, це таро стімпанк. Я, на, на жаль, я рідко про, я, я про такі речі забуваю, але мені чомусь здалося, що хтось захотів запитати. І так, десятка кубків – це сімейна карта. Тобто це може бути якийсь юбилей, якесь свято, якесь день народження, весілля, хрестини, родини. Ви знаєте, в, в рідких випадках, і тому ось чомусь, я не знаю, мені ось ця карта якось трошечки нагадала, ніби, знаєте, ще така рамка чорненька, як би це сказати, чомусь мені це нагадало, я скажу зараз, похід на цвинтар. Знаєте, це коли м, родина, бачите, ще й бантик такий чорний. Чомусь у мене йде така, на жаль, мої дорогенькі, я не вмію скривати, не хочу нічого приховувати. Це не значить, що у всіх льв... левів буде таке. Ні, це може бути щось дуже-дуже хороше, дуже щось приємне, але мені здається, комусь не зовсім повезе. Ось, якась, якесь родинне щось тут буде. Поминання, можливо, навіть, розумієте, якась, чомусь у мене так пішло, тому я і говорю так. А це не значить, що я накаркала. Ось, а, дивіться, радість, теж удача, добробут, сімейне. Взагалі-то ця карта дуже-дуже позитивна. І я, в принципі, тільки просто, я, що я так відчула, тому я так сказала. Тепер е, дивимося, діви у нас ідуть. Ідуть у нас діви. А діви захочуть, ну, в принципі, це ваша карта, наскільки я, якщо я ще, <laughs> мене склероз не дуже добив. Це у нас відлюдник і взагалі-то від... Ні, не відлюдник. Все, я, можливо, я щось... Не, неважливо, все. А дивіться, вам захочеться побути на самоті. Це старший аркан, це коли людина закривається в собі, і шукає свого щастя, себе самого. Це коли людина починає свій шлях до самого себе. Тобто розбиратися в собі, хто я, що я, як я функціоную, як мої органи дихають, не дихають. Це, ну, це більше, знаєте, такий мудрий шлях. Можливо, що просто у вас буде зустріч з такою людиною, ви знаєте, це вам запам'ятається, тому що ця людина, якщо ви з нею дійсно будете мати розмову, це така буде людина дуже мудра, можливо, дасть вам хороші поради, якісь настанови, свій досвід вам передасть. Це може бути і бабуся, і дідусь, це можуть бути люди постарші, можуть і молодші бути вас. Ви знаєте, навіть таке буває, що розмовляєш з маленькою дитиною, а вона така мудра, ну таке мале, а вже так воно вміє, як то кажуть, у нас розсуждати. Ось, ось такі якісь асоціації в мене йдуть. Ось, можливо, просто, знаєте, захочеться уєдинитися, від, відійти від людей, трошечки розібратися в собі, якось так у мене виходить. Тепер йдемо до Терезів і дивимося, що у нас, а Терези випригують. А це якраз Терезів карта. Так, стопроцентово підвішений, це є а, карта, мені здається, Терезів. Як я тут чомусь з овнами, попу... не з овнами, а з дівами, але мені здається, що це діви є. Ось, а це у нас е, Терези. І так, у вас настав час, можливо, трошечки такого глухой, глухий кут, е, якщо справа ні, нікуди не рухається. Е, у вас є можливість цей тиждень просто подумати, розібратися в тій ситуації. Спішити нікуди не потрібно. Користуйтеся моментом. У ці моменти приходять дуже, як би це сказати, хороші ідеї, план виходу може прийти, стратегічний план може прийти. Але дивіться, в цьому, ця карта ще обіцяє, що в цьому положенні у вас будуть якісь втрати. Тобто, тому що людина, коли підвішена, ось в цьому, то, але тут, в принципі, карманчики закриті. Ось, але карта каже, не купуйте нічого, не відкладайте, я маю на увазі за під проценти щось, нікому не давайте, тому що це будуть втрати. Цей тиждень вам карти радять краще лишіть гроші там, де вони є. Не рухайте їх, не переставляйте, не передвігайте, не робіть нічого з грошима, не купуйте ніяких дорогих речей, тільки те, що необхідне. Ось, нікуди не вкладайте, не здавайте. Якось так. От Терезам якось з грошима цей тиждень буде нелегко. Таке враження, що ваша і робота, і енергія якось, знаєте, так на убиток пішла. Тобто з вас ніби енергія вийшла.
Карти радять в першу чергу перепочити і подумати про вашу стратегію, про новий план вашої роботи, як ви будете діяти. Тепер йдемо у нас скорпіони. А скорпіони у нас ідуть... О, диявол. Да, це диявол. Тобто це ваша, в принципі, наскільки я <laughs> пам'ятаю ще, це ваша карта, в принципі. Чому? А тут і ревнощі можуть бути, тут і можуть бути якісь, знаєте, ваші внутрішні якісь а, такі, знаєте, речі можуть а, випливти влади, наприклад, когось обкрутити. Можливо, будьте обережні, бо хтось може і вас обкрутити. Це карта якихось сцен ревності, ревнощів, це карта і можуть запропонувати якусь легку роботу, верніше, не так легку роботу, як де ви швидко заробите гроші. Будьте обережні, можуть ошукати, обдурити, підманути, обкрутити і зв'язати, і десь викинути. Будьте обережні, тому що це і дуже страшна, так я скажу, так як є, страшна сексуальна карта. Тобто якісь, знаєте, такі, я не знаю, як це українською говорять, ті, які а, мають ізвращенські якісь іграшки і тому подібне. Тому будьте обережні, якщо ви з кимось знайомитеся. Не йдіть а, одразу до когось додому, кого ви не знаєте. Будьте обережні. Не приймайте ніяких рішень цього тижня. Тобто роботу можуть вам запропонувати, але вона, я скажу відверто, ця робота буде якась така, знаєте, вам пообіцяють одне, а потім з вас будуть требувати не просто по повній програмі, а там і вище, з легкою. Тобто вам скажуть, ви будете заробляти таку-то, таку-то суму. Ви скажете, вау, та за один тиждень чи за місяць. А потім вам прийдеться працювати, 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 ви світа Божого не будете бачити. Ось така це карта. Трошечки вона коварна, трошечки сильно коварна. Тепер йдемо до... Після скорпіонів йдуть стрільці. А стрільці у нас, о, у вас хороша, або спадщина, або якийсь бізнес. Це, ви знаєте, це може бути і сімейний бізнес. Це, в принципі, дуже-дуже хороша карта. Тобто на цей тиждень ви можете підрахувати свої статки, ви побачите, що у вас кругленька сума, тому що десятка монет – це найвища карта у цифрових ем, картах. Тобто найвище. Це може бути, як я вже сказала, і спадщина, прибуток, якась велика покупка, наприклад, нерухомості, машини, пральної машинки, комусь навіть телефон, це теж дуже багато, можливо, дуже дорога якась річ, цінна якась річ. Ось. Ну, це може бути навіть і сімейні ем, зібрання якесь. Ось, але так, знаєте, десятка монет вона не дає радості. Вона єдине, що е, сімейні зв'язки дає. Тобто я мушу піти туди, бо там буде вся родина, щоб потім не обсуждали. Ось це ця, ця карта, так вона мені йде. Це не те, що тут десяточка у нас кубків. Тепер у нас ідуть козироги. А у козирогів швидка, велика швидкість. Тут розвивається все дуже-дуже швидко. Якісь, якась інформація заполонить ваш простір, якісь можливості. Ви знаєте, таке може бути, ніби прорив у вас цей тиждень. То нічого не рухалось, все було ніби завішане, підвішане, а тут вдруг вам і роботу можуть запропонувати, і за кордон поїхати заробити, і там щось зробити, розумієте, і там десь підзаробити, може таке бути. І так само це може бути і в коханні. Тобто, то не було, то густо було, а те, верніше, то пусто було, а тепер аж загусто. З ліхвою, тобто. Дуже велика, стрім, знаєте, так, стрімкість дуже, швидкість у всьому буде. В принципі, тільки встигайте це все, дуже великий простір інформації може бути. В когось може бути навіть прильоти, мої дорогенькі, може бути таке. І так, тепер у нас ідуть, ем, як вони називаються, водолії. Вже склероз мене хапає. Дивіться, у водоліїв якесь таке, знаєте, близьких друзів свято. Тобто, можливо, зустрінетеся з друзями, можливо, просто каву поп'єте з знайомими на перерві, можливо, хтось до вас у гості зайде, дві старі подружки, яких ви сто років не бачили. А це, в принципі, проведений час дуже приємно, наприклад, навіть з вашими дітьми, навіть у колі сім'ї. Але так, знаєте, приємно, можливо, навіть з випивкою, або просто, як я казала, вже чайочок. Чудова карта, порада, розважайтеся, можливо, у вас, ви знаєте, з'являться нові друзі, нове коло друзів. Якісь люди, які прийдуть вас підтримати, і теж може бути. Ну, це карта хороша, гарний тиждень. Виглядає, що так помірно гарний. Тепер у нас після водоліїв риби йдуть. А що чекає риб? О-о-о. Жриця. А ви або таролог, ви або астролог, ви або <laughs> Я сміюсь, тому що в моїй родині є все. Риби, і їх багато. Ось. А, і в мене риб багато, дійсно багато. І якраз цей тиждень у багатьох з них, в декількох, день народження. Тому, по-перше, я вітаю, в кого день народження у риб. І дивимося, у вас випала жриця. Це, в принципі, мудра карта. Це карта не вмішуватися, не вляпуватися ніде. Це спокійна карта, розмірена карта, це мудрість, яка, якщо ви будете ось в такому спокійному стані, у вас можуть приходити якісь хороші інсайти, тобто якісь ідеї. А жриця, вона взагалі-то між двома світами, між мертвими і між а, живими, тобто вона є провідником. Можливо, у вас цей тиждень відкриється інтуїція, а ви будете зчитувати людей, у вас з'являться якісь такі здібності, як цілительство, а, просто психолога. Може, хтось відвідає просто психолога, лікаря, а, хтось може вам душу полікує і серце, і таке може бути. Якщо ви чоловік, то є у вас шанс зустрітися з такою жінкою, яка залишилась молодою душою. А в неї залишилась така трошечки, ну, я би не сказала наївність, але в неї таке, знаєте, є таке джерело молодості якесь, яке вона протягує, жриця по життю, вона залишається, як то кажуть, молодичкою. Вона може бути і в сімдесят, і в вісімдесят років, але залишиться молода душею. Ось це і є ця жінка. Тобто вам може дуже повести таку жінку, таку, ви знаєте, таку жінку неземну, я так скажу, зустрічають раз в житті. І зазвичай її не відпускають, якщо ви чоловік-риба. Ось так, мої дорогенькі, це розклад на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за вашу увагу, за ваші відгуки. Бажаю вам прекрасного, чудового тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі, щоб у вас все недобре минало і тільки позитив приходив до вашої хати, до вашої родини. На все добре, мої любі, і зустрінемося на інших відео. Бувайте, мої любі!